Партнер проекту knauf.
Пам'ятаєте перший день війни?
Так, дуже добре. Всю війну пам'ятаю добре. Проснулися, почули, що війна. Син на роботу поїхав в Гостомель на Антонова. Дуже переживала, що його довго немає. Коли прийшов, привів жінок звідти. Почалися дзвінки від сотрудників. Всі питали, де той, де той. Коротше, дуже багато людей там залишилося, і ховалися в якихось підвалах. Ввечері побачили спалах в стороні Гостомеля. Рішили, що це мрія. До нас прийшло дуже багато людей, і його друзі з батьками, з дітьми. Бо в нас колодязь тут, вся округа з госпіталя, а вони летіли, ці вертольоти. Це було жахливо, так, по п'ять, по шість, прямо над нашою хатою, так летіли в сторону Гостомеля. Так свистіло, а з тої сторони ці вертольоти летіли, такі прям низько-низько летіли. Свистіло, і це ми вже по звуку знали, де яка вісімдесятка, сто п'ятдесят, і це саме було страшне. Воно так, як взривалося, аж земля так дрожала, і хати підскакували. У нас і інтернет ще був, і світло, і газ, і вода, все в хаті всі сиділи. Десь через декілька днів все повідключали, нічого не було. Я жила во врем'янки, бо після операції, тільки дві операції, поміняли мені суглоби. Читаю, що зайняли Запорізьку атомну, а в мене багатодітна дочка і невістка народила внучку півроку тільки. Коротше, я їм пишу смс-ку, вранці ви їдете. Коротше, вони вже були зібрані, і син їх завіз на вокзал, відправив. Последня електричка, це Маркушин їх вивозив, це остання, а потім вже розбили. Розказували, що вони їхали в темній електричці, без повітря, без світла, і, і тваринки, і діти, і всі отак скопом. А ми з чоловіком, оце і куча народу чужого. Ну, когось знала, когось ні. А коли вже стали дуже сильно бомбити, ми перебралися в погріб, там нам буржуйку поставили, отут пічку хлопчики зробили з камня. Оце наші дрова. Так ми генератор сусіди віддали. Москвич герой, вивіз поранених багато, і продукти нам Саша привозить на ньому. Так устроїлися, живемо потрохи. Це печка наша тут. Вон печка горить.
А той москвич віддала я, та Саша на ньому вивозив людей, оце поранених, вагітних з Ірпеня. Синій фантом. Один раз віз тут сусіду ноги перебило, одні ті отак жгутами зав'язав. У мене були обезболюючі сильні уколи, оце накололи, і він його віз, а наші стояли хлопчики військові. Надо було зупинитися на, на блокпосту, а він так проїхав, каже, чую, стріляють, я назад. Трьохсотий, вони по рації на Романовський міст передали, і ми поки приїхали, там вже скора, і врачі, і спасли ноги людині, спасли, ходить, ну, каліка, але хоч з ногами вже. А коли він приходив, я розслаблялася, він дуже втомлений, такий весь у крові. То один ще розкажу, дуже страшна історія. І зараз суд іде. Коротше, він з Рустамом, тут сусід. Люба тут живе сусідка, вона працювала в шпиталі за складом якимось там, на горючому. Сказала, де храниться бензин. І вони так тихесенько пробиралися. Каже, один раз, мама, лежимо, це ще була весна така, зима-весна. Каже, ми лежимо тихенько, а над нами оця дві сволоти стоїть з автоматами. І нас не бачать, а ми не дихаємо. Каже, слышиш, ёжики попросипались від взривів. А другий раз, каже, ми вже зливали бензин ці каністри, і в ангар зайшли п'ятеро росіян. І один рижий поставив їх на коліна спинами друг до друга, руки назад, значить, і, це, і каже, голови ближе друг к другу. І цю чергу над головами. Каже, за цей міг, каже, пронеслася, блін, Машку не побачу, як виросте, тільки ж родилася півроку дочці. Потім, каже, випустили, кажуть, там за забором їхній двохсотий. Каже, притягніть його сюди, мол, типа это, і забирайтеся. І ми, каже, тільки нас випустили в розсипную, а хлопці ж знають всі ті лазейки, де що. Коротше, і так вони втекли. І оце недавно, весною, він побачив десь у Фейсбуці оцю рожу, падлюку цю, що розстрілював рижу. Його зловили, з його командиром зловили і, і судять. І оказується, він сорок дев'ять людей вбив, оцей рижий сволоч оця. Життя з уривків тоді складалося, я ж казала вже, що було маленький такий прийомничок у мене на батарейках, і ми його слухали, цього Арестовича, Як, як бальзам на душу, бо це був зв'язок. Зв'язка вже не було, тільки на кирпичах можна було дозвонитися один раз кудись, там пів шостої ранку. І це була черга. Сьогодні я дзвоню, завтра ще хтось, бо це дуже швидко, так, раз і все. І я тільки могла сказати, я жива, чи ми живі, і все.
Борщ зеленый сегодня.
Красота. Смакота. Романтика.
Один раз привезли гуманітарну допомогу, дали дитяче харчування і памперси. Багато такі ящики. І Сашин друг Толік, там за дві хати нижче жив. Такий хлопчина спокійний, ну, з неблагополучної сім'ї, але він такий був добрий, тихий, вообще тут все время допомагав нам, ну, виріс на моїх очах. І у нього перед війною народилося двойнята, дві дівчатки. І старшому сину ще, ну, теж на, на півтора року старший. А народилися ці дівчатка, а Леська рожала тяжко, в неї кесарева, а мама в неї рак четвертої стадії. І в Бучі однокомнатна квартира на п'ятому поверсі. І вона, видно, після родів туди пішла. Толік переживав за них дуже, не міг ніяк не зв'язатися, нічого. Це нагрузив цієї помощі, цих памперсів. Ми його зупиняли, я так себе корю, що я не настояла. Я, на, ну, типа навпаки даже, да, звісно, там же Леся одна і тяжко. Коротше, він туди не дійшов і до нас не повернувся. Так шкода. А потім побачили кіно, фільм, ролик такий, де його в Бучі знайшли. Але впізнали по Сашкиних кросовках. У мене у Сашки сорок сьомий сорок восьмий розмір, і ці кросовки вже старезні були, він купляв їх колись в Мюнхені. І оці кросовки, Толік, щоб не злітали, обматував шнурками кругом ноги. І вони такі одні були, і Сашка їх зразу впізнав. І оце його в підвалі знайшли такого, відправили в Київ у морг. Патологоанатом сказав, що він дуже довго вмирав, над ним просто знущалися. І очі видавили, носа відрізали, вуха відрізали, геніталії відрізали дитині. Потім вистрілили в затилок, лице відірвалося. Просто був жах. Так ми його похоронили, бідного. Це кожний день ти прожив, і ти такий щасливий, що цей день ти живий, і, і слава Богу, і твої тваринки живі. Так ми довго жили. Ми перебралися нас в замок, попросили перейти в замок десь сімнадцятого березня. Перейшли ми, да. Там побули до двадцять другого, нас хотіли вивезти, не вийшло, і двадцять третього ми виїхали.
Тут сосна впала, бач, я не хожу ніде, нічого не бачу. Тут це було настіж відкрито, туди за, ета, заходиш в ворота, там таке подвір'я здоровезне. Ми як сільотки отак сиділи біля каміна. Відкрили Ірпінь, я не пам'ятаю якого числа, двадцять п'ятого чи, ну, коротше, відкрили перший день. Ми доїхали до академмістечка і затор. Мертвий був, аж до Ірпеня. Коротше, ми, я не знаю, скільки, може, дві години простояли в тому заторі, і я вирішила йти пішки на костилях. Ну, я тоді ще на костилях повністю, ета, після операції. І я оце йшла з академмістечка і аж до Романовського цієї заправки, від бідборда до бідборда. Коли я сюди прийшла, що я побачила, це, ну, півгодини я просто ревіла, кричала, верещала, костелями швирялася, це було істерика. Ну, потім що, руки засучила і вперед. Все поприбирала, повимивала, як могла. Тут мішків немерено мусора було, все побито, все розграблено, хата розбита, такі дири, що рука пролазила, особливо та стіна. Криші немає, теж вся криша диріща, десь кусками оцей шифер так лежав. Дощі якраз були, це все потекло, позатік-, позатікало, кр-, стеля впала. Потім прийшов мужчина, якось я вже й не пам'ятаю, як цей фонд називався, його, його особиста така допомога. Просто сам зайшов, каже, вам треба двері поміняти? Я думала, да, мені треба в-, всередині. Він каже, ні, я тільки можу, це, робимо тільки вхідні. Оце в мене такі чудові двері. А тут оце, ну, коридор страшний після розрухи. Текло все. І підлога прогнила, і стеля. Нічого, зробимо. Було б кому. Оце мені тут вікна вже зробили. А ще двері з-, змінимо. Тут двері в мене з ноги вибили. Потім син йде, каже, мама, веду людей. І дякую, я буду їм все время дуже вдячна. Це за мирне небо фонд, Канада, Америка. Вони там на сьомій лінії багатодітній родині кришу робили. Син хотів попросити стару крівлю, що не, не треба. І оці люди визвалися нам допомогти п-, перекрити.
І оце вони нам вікна зробили і перекрили дах. Отаких картин оце з природою Ірпінського лісу я намалювала чимало вже. І це Світлана Матушко в Фейсбуці. Вона виставляє фото Ірпі-, Ірпінського лісу, і я в неї зап-, ну, прошу, можна намалювати, і мені дозволяють. То я і фонду це «За мирне небо» віддала картину намальовану. Колись теж мені знімали, і во врем'янки там дуже багато моїх картин. Фоткали, приїжджали, хотіла на Зе Се У, щоб задонатити, ну, щоб забрали, продали, і, може, хоч якийсь вклад би внесла в перемогу. Ну, поки не приїхали, мовчать, не знаю. Якщо у вас вийде, будь ласка. Потім Червоний Хрест мені виділив кошти. Доч, дочці виділили кошти, як багатодітній мамі. А тут потолки вже по всій хаті, крім коридора, мені зробили. Це дякуючи Червоному Хресту. Он остал, остатки, це шкафом закрили ці дири. <laughs> Це снаряди. Обіцяють допомогти, і держава обіцяє допомогти. Я надіюсь, я шукаю всю любу допомогу, яка де надається, я прошу. А як ми, дві каліки, в мене чоловік майже не, майже не ходить, труситься у нього Паркінсон. Тут така диріща на всю стелю була, теж протікало. Оце мій чоловік, Кольчик Микола Іванович. сорок п'ять років на Антонова пропрацював, начальник Б Т К. Самольоти на звук определяє, як іде все життя, техконтроль. Давай руку. Давай, трошки вирівняйся. Не, не облокачуйся, давай туди. Щоб молодий, красивий і здоровий. Як ти війну пережив?
Как все.
Як всі. Да, як всі пережили. Нема мені більше кому допомогти. І прошу за Толіка теж. Ми йому там теж це за мирне небо вікна поставили, і дах зробили, і крильцо йому зробили, бо було розбите. Оцей будинок, ось його будиночок. Кришу йому трохи поремонтували.
О, який абонент, його вже немає. Заборгованість. Це за що? Вода. Там кришу накрити і одне вікно ще, бо теж дощ лє і заливає з тої сторони. Он мокре, бачиш, так все, ці плями так і позалишалися. Оце квіти. Це думала, на пенсію піду, буду вирощувати квіти. У мене як сніг сходить і, і почалося. Ідуть люди, це бабушки особливо, стануть отак і квітів багато. Пороздаю всім. І так виставлю туди на вулицю, люди беруть собі. Не можна нічого робити, це ой, ходить важко і все. Тут клубніка, моркву навіть посадила, ніколи не садила. Це вже моркву посадила. Все заросше. Он перці, помідори, навіть баклажани вже маленькі он є, бачите? І я дякую діду з бабою, Коліним батькам, що вони построїли таке. Ну, зручне, незручне, але я надіюсь, що ще вернуться мої внуки сюди і будемо жити. І мир буде. Ми переможемо. Нашу націю неможливо вбити, правда? Ми самі найкращі.
Партнер проекту knauf.